На объекте царапается плитка керамогранита. Чаще всего это видно, царапины видны на глянцевой плитке. Вот это может быть из-за песка, который на обуви. Это может быть, какая может причина быть еще?
Майстри ще метки старі чиркають.
Чем-то потянули тяжелым ящиком, чемоданом.
И сейчас Женя покажет нам, как можно это исправить, эти проблемы.
Так, давайте швидко поцарапаємо. Візьмемо 40-ю градацію.
Угу.
Так, чиста плитка, да? Нема наче царапин ще.
Ого.
Да.
Але робили ми на тестах і ще сильніше. Вбирали прям гвоздем, терли.
Ну да. Царапина.
Точно є? Хочете, можете самі поставити якусь.
Под замену, я думаю.
Все під заміну. Давайте спробуємо.
Ну ты это не увлекайся сильно.
Не, ну это все. Не, ну мы экстремальные условия должны понять, что это
Ну да, такую плитку я уже поменял.
Так.
нормально. Таке прямо аж пальцами чувствуется, что борозды, да.
Есть, да? Супер. Починаю я з 180 градації. У мене кружочок з отворами. Але ще раз, по суті, вся вентиляція — це більш для комфортної роботи. Воно може відбуватись і без того. Так просто комфортніше.
Робимо все на суху.
Все абсолютно насухо. Так.
А я думал, с водой. Ты был прав.
Водичка нам не треба, тому що, по-перше, зараз буде плитка сильно нагріватись, і водичка майже одразу буде випаровуватись. Кожен раз її додавати нема сенсу. Наприклад, от взимку ви працюєте, зараз сюди воду додавати, все буде в воді, холодно, мокро і незручно. І плюс, навіть якщо б воно в якоїсь теорії вода не висихала, ви просто б не бачили, до якого моменту треба шліфувати. Тобто ви терли, а сама царапина вже пішла, не пішла, не зрозуміло. Все. Починаємо. У мене перше положення — це 1100 обертів. Зараз, секундочку. Так. Рекомендація: на обертах не притуляти. Тобто поставили, тільки потім запускаємо. Тому що якщо ви на обертах поставите, десь можете сильно зарізатись.
Мгм.
Окей? Бачите, зробив декілька рухів, вона вже шліфується. В одному місці не стоїмо, потроху рухаємось.
У мене платформа жорстка, тому трошечки вібрації мені зараз на руці ще прийдуться. Можна використовувати трошечки м'якішу підкладку. Маленьку потім я спробую, подивимося, як з нею буде. Напевно, десь хвилини півтори, да, я шліфую, царапини вже майже нема. Але рекомендація, коли ви шліфуєте, може царапина отак от, ну, майже через там хвилину зникнути, да? Ви її начебто зішліфували. Але з практики, виходить, кераміка трошечки нагрівається, розширюється, і царапина, можливо, трошечки, яка ще десь залишилась, вона трошечки може закритись. Тому я зараз поки перейду на білу, дамо якусь хвилинку тут охолонути, царапинка трошечки дорозкриється, і ми ще трошечки її дошліфуємо. Окей? Але по суті, ну, візуально я поки що її вже не бачу. Абразив, можете спробувати, це вживаний і як виглядає новий по відчуттям.
Ну, да. Это одинаково, да? 180.
Однаково 180, так. Тепер те саме.
Ну, це все на глаз треба, да, відчувати, ну, як вона уходить, да, все царапина.
От. Ну да, от зараз трошечки от маленька вона ще є. Але ми вже працювали так, візуально, наче вишліфував, потім ми понижували, понижували градацію, і потім трошечки залишилось, коли кераміка охолола.
А якщо витерти, можна це побачити?
Можемо? Абсолютно.
Як воно стає?
Будь ласка, да.
Ну, так, ще за тряпочку візьму.
Да.
Щоб було зрозуміло, як воно виглядає.
Єдина рекомендація, якщо супер сильно нагрілась, то вологою серветкою якоюсь там не пробирати.
Воно почти сухо. А, то есть воно тут стало таке матове.
Матовый,
Ух ти,
Матове, так.
да.
воно нагрілось так прилично.
Але дивіться, вона зараз не приклеєна. Тобто, якщо це вже буде зроблена робота, приклеєна, у вас температура дуже швидко буде розсіювати.
Мгм.
Тому можна, в принципі, паузи ніякі не робити.